Нам сьогодні 28 днів. Підняли поїлочки. Зараз покажу. Оце така висота в них буде постійно. В принципі, якщо переробити крючки, то можна ще підняти на чуть-чуть. Ну, якби прошла партія нормально справилася. Якби висота нормальна в них була. Зараз ми в ту комнату підемо, глянемо. В цій комнаті я прошлый раз забув підняти. Причому реально забув. І в мене оце, виходить, оця раз, два, і оця, бачите, полохливі які. Получається, ці три штуки, вони сламалися. Ну, или таке качество поїлки, или просто вони низькувато стояли, що кури їх просто якби толклися, толклися біля них і перебили. Прийшлося міняти. Тільки не знаю, от якщо дивіться бачок, і ця лінія. А тут поїлка вище лінії. Мені сказати, що бачок повністю не буде вибиратися. Ну, нам, в принципі, якби без різниці вже, тому що у нас далі не буде абсолютно ніяких пропойок їм. Тобто вони далі у нас просто будуть на воді. Без нічого. Кормушка вроді би нічого. Тут теж. Ну, а в тих кімнатах там нормальна поїлочка. Там не треба її піднімати.